Фінансова підтримка комунальних підприємств Прикарпаття на заробітну плату в умовах воєнного стану, а ще календарний план заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо виконання регіональних цільових програм розвитку малого і середнього підприємництва та забезпечення енергетичної ефективності на території Івано-Франківщини. Три питання та різне народні обранці розглянули на засіданні постійної профільної комісії обласної ради. Кошти на покращення бізнесу у минулому році не освоїли, а от на заходи, скеровані щодо ефективності використання енергії, було витрачено майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Відтак на цей рік депутати суму збільшили і заклали двісті тисяч.
Бюджетування базується на багатьох інструментах, серед яких є якраз і складання календарних планів для того, щоб розуміти темпи перерахування коштів для тих чи інших заходів, які заплановані. І, власне, сьогодні ми розглядали, які можливі заходи щодо енергетичної, енергетичної безпеки, щодо енергетичної підтримки. І одноголосно комісія вирішила підтримати регіональну цільову програму, запропоновану обласною державною адміністрацією. Серед них це якраз проведення профорієнтаційної роботи, серед них проведення ознайомчих заходів, серед них розроблення різноманітної інформації щодо інформування населення по енергобезпеці і енергозбереженню.